Мактоплан допомагає жити без клімаксу. Пропагандисти продовжують створювати ілюзію величі своєї країни та активно демонструють відновлення ними ж зруйнованих та окупованих українських міст. Маріуполь привратівся в велику стройку. Маріуполь словно одна велика будівельна площадка. Сьогодні готові шість нових десятиэтажок. Всім жильцям тільки спокойствия і уюта в нових квартирах. Так так, в тих квартирах, яких немає. Потому что на самом деле все выглядит вот так. Но эти кадры пропагандисты не покажут о своих циничных и абсурдных эфирах. Нас кинули, нам не выдают квартиры и не обещают даже новое жилье. Мы жители города Мариуполя, слева берега, район, где «Застань». Здесь мы прожили 36 лет. Это наш дом. Артема 88. Аспект в дом 81. Нахима, 82. Этот дом стал на, э, черном, переулок Черноморский, 1Б. Власти республики на месте снесенных домов строят и продают их в ипотеку, меняют адреса и кадастровые номера. Вот как видите, сзади меня началось строительство нашего дома, но этот дом идет под ипотечное жилье. Ба більше, окупанти цинічно привласнюють майно українців на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, вони займають їхнє житло та навіть перепродають його. А в телевізійних новинах тим часом на Росії хизується тим, яким популярним та елітним зараз став Маріуполь. Ви тільки подивіться на ці кадри. Спрос на уютную недвижимость взлетел после нового маршрута в Крым через новые регионы. Большая часть интересующихся – москвичи, говорят продавцы. Особенно на жилье в центре Мариуполя засматриваются молодые семьи. Признаются, сейчас это выгодно. Тим часом жителі Маріуполя благають про допомогу і показують істинне обличчя руського міра. Почому відбирають, почому квартири законні? розумієте, ми ж повірили, Ми ж ми пережили все вот это вот происходящее в місті, виповзли з бомжі, у нас да. нічого не осталось. А що нам остається? Нас же освободили, освободили Понятно. власть єсть, єсть кому вірити? скільки ми не писали в Москву? І всі пісьма наші вас звращаються на Пушиліна. Пушилін посилає в реадміністрацію нашою приморською. Там всі сміються, всім глаза в, в говорят, мы вас с сміємося, так здорово. І це все, що треба знати про російську пропаганду, в якій ніколи не було і немає і зерна правди, а також про так зване відродження на зруйнованих українських землях. Бо там, де Росія, там лише сльози, смерть, руїна, розруха і пекельне виживання замість нормальних та цивілізованих умов для життя. І про це вже не бояться говорити ті, хто свого часу повірили пропаганді та обіцянкам Путіна. Нервасі нас всімляй добри. Конституции Российской Федерации. Когда будут соблюдаться местной властью законы РФ и остановить беспредел ДНР в нашем городе? Желающие в основном это приезжие. В основном приезжие. Тот же ближний ДНР, это Макиевка, Донецк, даже Луганск. И заканчивая Сибирь. Сибиряне тоже присматривают у нас морской бриз. Ну извините, господа, уже время сколько прошло. Ну, дайте нам, на старости жить в своих квартирах, убедиться да, вот, в своих квартирах, в конце концов. Я вот инвалид, там... Ну, Купанты продают квартиры, а нам не дают. Пришли сюда, чтобы вот это нам <свист> все натворить, скажите, <свист> как мы можем быть за вашу власть? <сподинут> мы <свист> уже в отчаянии. Будете вы меня слушать или не будете, нам уже терять нечего. Ми, ми вже потікалі все, все. Да, да. по да. нас смисла да. все. Та якщо одним українцям путіністи обіцяють щасливе життя у складі Російської Федерації, то іншим погрожують. І ось вона та заява, від якої волосся стає дибки. Пропагандисти тепер хочуть перетворити Харків на Маріуполь. Маленьке замічання. Давайте да не треба з Харкова устраювати второй грозний. Надо взять його в кольцо і устроїть блокаду. Не надо вести улицу, втягиваться в уличные бои, боже мой. Александр Николаевич, ну тогда мы рискуем получить э, видеокадры э, тех мирных жителей, которые не успели оттуда выйти, и которых украинская армия не будет оттуда выпускать. но ну, у нас было детей, Вань, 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 тогда, это было Страдающих детей, стариков и Вань, это было все. На зов стали это было. И чего? Это помешало нам <с освободить этот... Ну, масштабы Мариуполя и масштабы І ще на що я звернула увагу: поки усі, до кого дотягнулася кривава рука російського диктатора, втрачають все і навіть життя, цинічні кремлівські потвори продовжують розповідати про новий курс федерації і про нові обіцянки, про неіснуюче, щасливе життя. Ми бачимо, що робить неоноситський режим в приграничній полосі, так вони поступали в теченні всіх років. начиная с 2014 года, когда мы пытались мирными средствами урегулировать этот конфликт, ничего, к сожалению, не получилось. И мы вынуждены были приступить к защите наших людей на этих территориях с помощью вооруженных сил. Но чем эффективнее вы работаете на линии боевого соприкосновения, тем больше у нас шансов решить этот вопрос мирным путем. Мы к этому всегда стремились, я всегда об этом говорил. Начался новый политический цикл. Как вы знаете, в соответствии с изменениями Конституции существенно расширены полномочия Федерального собрания и Государственной Думы и Совета Федерации. Это, конечно же, серьезный шаг в укреплении демократических основ нашего государства, достижение баланса между разными уровнями власти. В настоящее время, как известно, идет формирование нового кабинета министров. Ряд назначений уже состоялись. Давайте, коллеги, поздравим всех Членов кабінету назначених і, конечно же, піруючи Михайла Владимировича Мішустина з утвердженням председателем правительства Російської Федерації. Цікаво лише, а з чим то Матвієнко вітає рабів Путіна? Бо ж насправді курс на болотах може й новий, а пики то біля кремлівського корита старі. До речі, Валька Стакан, як бачите, цьому теж дуже радіє. Бо всі вони продовжать тягнути Росію на дно. Тож підсумовуючи я лише додам. Підтримуйте збройні сили України, особливо зараз, коли пропагандисти намагаються зламати нас на фоні того, що відбувається на Харківщині і, звісно, на фронті. І не забувайте також дуже важливо не підхоплювати вороже і ПСО, щоб не підігрувати окупантам.